Браті і сестри, з великою радістю хочу сказати і привітатися. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Це велике чудо, і ми так звично, може, для когось і ці слова чути, що Христос воскрес із мертвих. І хтось це говорить, як так сьогодні навіть скорбно стало, коли сусідка йшла, вона, так як ми всі святково одіті, несла ковшик гарний, розмальований, і там булочку, і вона йшла і до дружини привіталася: «Добрий день». І я так собі зауважив, дружина каже: «А вас що?» Каже, «Так вітається». Вона мене з Львівщини, а здивувалася. Кажу, ну, люди просто, напевно, забули, який день, в неї ціль посвятити булку і прийти з тією булкою додому. Для неї, ну, Воскресіння Ісуса Христа, якби, ну, не є таке щось особливе. Я собі зауважив, дійсно, як можуть люди просто вустами ісповідувати, що Христос воскрес, а їхні думки десь далеко, десь там в булках, десь там в якомусь там освяченні, що, наприклад, додому буде його їсти вже, вона вже освятиться, вона вже буде, ну, щось їй добре, навірно, благословенне, що. І я собі зауважив, що таке Воскресіння Ісуса Христа. Давайте представимо собі, як ми от ходили з Ісусом, так як ті учні, і ми бачили, що це є Син Божий. Ми бачили чудеса. Ми казали: «Куди ти, туди і ми, і за тобою». І тут не стало Господа. Таке перед нашими очима сталося, що преданий, побитий, опльований, наруганий, несправедливо осуджений, і ще й такою ганебною смертю, з такими муками помирав, з насмішками, де говорили: «О, як ти син Божий, зійди з хреста, тоді ми в тебе увіруємо». Але не той план був, що людина думала. Зійти з хреста, оця думка, а чого він туди пішов? Якийсь другий план є, не з хреста зійти, а з гробу вийти, воскрести із мертвих. І ті ж самі люди почули через те, що ті, які сторожували, бо сказали, каже: «О, той обманщик казав, що третього дня він воскресне, ми сповнили». І каже, щоб не було ще брехні більшої, бо учні вкрадуть, і скаже, більша брехня була друга, ніж перша, то поставимо сторожу, щоб він, ну, не зробив цієї неправди. Але що сторожа каже? В трепеті прийшла, в страху. Явились ангели, каже, камінь відпав, світло осіяло, і він воскрес із мертвих. О, тихо, не кажіть, нате вам гроші, щоб ви нікому не розказували, а скажіть, що його вкрали. Ми бачимо, що людина може робити. Вона може робити неправду. Не він був неправдомовець, а ви, ті, які свої серця віддали лукавому, де він наполонив неправдою, заздрістю, гріхом. Я собі думаю, колись говорили, каже, релігія опіум народу. Гріх є опіум народу. Людина, вона ходить якби без сознання, не розуміючи, що вона робить. Вона вбиває, вона краде, вона обманює. Це опіум, це вона як ходить у такому затьмаренні, не бачачи істини, і покриває істину Неправдою. І написано, що в останні часи неправді будуть більше вірити, як істині. Чому? Через те, що всі сили ада, вони восстали. Є ті, які хочуть погубити враг душі людської. Це диявол від початку, чоловікоубійця, який не встояв у правді. І сьогодні він хоче людей, якби, ну, ти християнин, християнин, ну ти віриш в Ісуса Христа, вірю, в Воскресіння, вірю. І я собі зауважив, вірити і знати – це одно, але довіряти Богу, зупинитися і задуматись, а що мені особисто принесло Воскресіння Ісуса Христа, народження Ісуса Христа. Я собі зауважив дійсно, скільки багато було сьогодні сказано за Ісуса і то, що на нашій землі були якісь, ну, такі видатні особистості, де хтось споминає за них, або їхні фрази декламують, що хтось там щось мудре сказав. А я собі думаю, а хіба люди не задумуються, що це за особистість була, що навіть відлік віків змінився? Я пам'ятаю, як в школі було, ми такі сьогодні говорили, але я спомнив, коли на історії, вчитель історії говорив історії і казав до нашої ери, після нашої ери. А я його запитав, а що так, що було до нашої ери і після нашої ери? Що це змінилося? Чому так сталося? І він мені відповіді не дав. Ну так, перемінили, бо так. І я собі зауважив, ера – це ера християнства. А ми узнаємо, раніше було написано до народження Ісуса Христа і після народження Ісуса Христа. Але думали так, що, ну, вже конкретно написано народження Христа, і куди його діти? Треба ж, Бога нема, треба його подіти. То наша ера і до нашої ери. Але ще одне, коли я свідчення такого чув проповідника, який став перед кегебістами і йому кажуть, що ти своїм Богом, Бога нема. Це все видумки людські. А він каже, а подивіться на календар, які там дні. Там, каже, є такий день, Воскресіння. А чи є це Воскресіння? І вже нема що сказати. Дійсно, це вже безответно, то, що Ісус, Він народився, то, що Він воскрес із мертвих, то навіть оцей календар, який ми дивимося щоденно на нього, він нам свідчить, що це була така людина, що вона народилася і вона воскресла із мертвих. І для нас, християн, немає що інше проповідувати, як проповідувати Христа розп'ятого і воскресшого, і внов грядущого. Багато можна в своїй мудрості щось говорити, багато можна якісь фрази говорити, або щось таке істолковувати, глибини якісь незрозумілі, але це вся філософія. І тому каже Павел, я проповідую не на чоловічській мудрості або на чомусь такому зрозумілому, а проповідую в простоті Слово Боже. І я хотів би зачитати, що проповідував Петро в першій проповіді, коли він став перед людьми всенародно і проповідував про Ісуса, про спасіння. Це буде Діяння, Другий розділ із 22 вірша і нижче. Каже Петро такі слова. «Мужі ізраїльські, вислухайте слова ці. Ісуса Назарея, мужа, засвідченого вам від Бога силами і чудесами і знаменнями, яких Бог сотворив через нього серед вас, як і самі знаєте. Його Ісуса, визначеного радою і передбаченням Божим, виданого ви взяли і пригвоздили руками беззаконних, убили. Але Бог воскресив його, розірвавши пута смерті, тому що її неможливо було втримати його. Бо Давид говорить про нього: «Я бачив Господа перед собою завжди, бо Він праворуч мене, щоб я не пошатнувся. Від того зраділо серце моє і звеселився язик мій, навіть і плоть моя спочине в упованні, бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не дасиш святому твоєму побачити тління. Ти дав мені пізнати путь життя, ти сповниш мене радістю перед лицем твоїм». Мужі, браття, нехай буде дозволено з дерзновінням сказати вам про праотця Давида, що він і помер, і був похований, і гріб його у нас до цього дня. Будучи ж пророком і знаючи, що Бог з клятвою обіцяв йому від плоду стегон його воздвигнути Христа у плоті і посадити на престолі його, він, передбачивши, сказав про Воскресіння Христово, що не залишиться душа його у пеклі і плоть його не побачить тління. Цього Ісуса Бог воскресив, чого всі ми свідки. Отже, Він, будучи вознесений десницею Божою і прийнявши від Отця обітницю Святого Духа, дарував те, що ви нині бачите і чуєте. Бо Давид не зійшов на небеса, але сам говорить: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх». Отже, твердо знай весь дім Ізраїлів, що Бог учинив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розп'яли. Отака була Петрова проповідь. Він говорив то, що було явно, то, що бачили. Але люди здивувалися, бо побачили, щось дивне сталося з тими, які чекали обітування Божого, це сошествие Духа Святого на церкву. І коли вони почули, що люди сповнились Духа Святого, почали говорити на тих наріччях, які були там, ну, різні язики, різні національності, як би сказати, ну, і вони чули кожне своє нареччя, яка не всі вони галилеянини, але ми чуємо своє нареччя, яке вони говорять про великі діла Божі. І Петро, він почав розтолкувати там інше за Іолія, за пророка, що було сказано, що виллю від Духа Мого на всяку плоть. І це все сталося. І він їм говорить далі про Ісуса Назарея, який прийшов і засвідчив Що чудесами є знамення, що Він є Син Божий. І каже, всі ви ці чудеса знаєте і бачили, і ви розп'яли його своїми руками, тобто руками беззаконниками. І почувши це все, вони омилостивилися серцями своїми і кажуть: мужі, браття, що нам робити? Ми бачимо, коли оця істина, вона торкається сердець, то ці серця, вони спосібні прийняти істину, а вони спосібні покоритися і кажуть, що нам робити? Каже, покайтеся і віруйте в Бога, в Ісуса Христа, як твого Спасителя. Ми бачимо, що для цього треба. Для цього треба приготувати своє серце, остановитися в цьому житті, в якому живуть люди в гріху. Через те, що Ісус прийшов, як сьогодні було сказано, освободити нас від рабства гріха, неправди і дарувати нам життя, життя з достатком, те, яке Господь дає кожному, який увірує в Нього і буде жити з вірою, приймаючи Слово Євангелії. І хай Господь нас благословить також, що ми не унивали, а раділи, щоб по нас бачили дійсно, що ми є особливий народ, ми радіємо Воскресінням Ісуса Христа, ми радіємо тому, що ми найдені Господом, що ми є спасені. Я собі дивлюся, дійсно, люди сьогодні ходять в такому унинні. Сьогодні люди не знають впевненості в завтрашньому дню, але ще що буде й далі, ще будуть тяжчі часи. Але той, який уповає на Господа, він розуміє, що ми є спасені. І смерть не має влади над нами через те, що Ісус смертю смерть поправ і дарував нам життя вічне.
Алілуя.
Хай Господу за все буде слава, як і в нашому житті, так і на наших устах. І хай церква славить Господа, бо це тіло Ісуса Христа, яке Він приобрів на Голгофському хресті. І ми є частю цього тіла, цієї церкви. Ми є ті живі камні, де слагаємося одне строєння. Сьогодні багато строять храмів, озолочують куполами, роблять їх чим нам краще, чим величніші, але не в цих храмах рукотворених живе Господь. Через те, що це ера християнства настала, де Бог живе, каже, вселюся в них, їхні серця, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І я собі зауважив дійсно, як важливо зрозуміти, що Бог, Він є живий. І Він шукає тих живих сердець, які будуть прославляти Його і жити для Нього. Часто можна чути, що наша конфесія чи наша віра є правильна, а це щось нове ви принесли, чи щось своє. І часто я запитував, кажу, а ви впевнені, що твоя конфесія чи твоя віра, вона є започаткована Ісусом Христом? Де ти знаходиш от іменно от твоє названня твоєї віри в Євангелії? Де воно там написано є? А мене питають, а твоє де є? Кажу, є. В Антіохії перший раз назвали учнів християнами, тобто учнями Ісуса Христа.
І ми називаємося християни віри євангельської. Більше іменем не може бути для церкви або для віруючого народу, через те, що якщо ти є учень Ісуса Христа, ти будеш приймати іменно науку Ісуса Христа, та яка записана на сторінках Євангелії. А все вже, що свиш сверх того, то від лукавого. І тому люди додають щось своє, і виходить оці домінації, оці розвітлення. І якщо взятися, то люди дуже далеко можуть зайти і відійти від Бога. І хай Господь благословить надалі наше і це служіння, і нашу життєву дорогу, що ми могли прославляти Бога, величати Його. Йому ж хай буде слава за все й повіки. Амінь.
Амінь.